Спеціальність обслуговування програмних систем і комплексів. Галузь знань – інформатика та обчислювальна техніка. Освітньо-кваліфікаційний рівень – молодший спеціаліст. Термін навчання – три роки десять місяців на базі базової загальної середньої освіти та два роки десять місяців на базі повної загальної середньої освіти. Матеріальна і методична база спеціальності – шість комп'ютерних класів, з яких чотири класи на чотирнадцять робочих місць обладнані мультимедійними проекторами та два класи на дев'ять робочих місць. Підготовка молодших спеціалістів на спеціальності ведеться за двома напрямками. Перший – за інтегрованим навчальним планом ступеневої підготовки бакалаврів, що забезпечує можливість випускникам коледжу продовжити навчання в Сумському державному університеті на другому або третьому курсі денної форми навчання і на четвертому курсі заочної та вечірньої форм навчання для здобуття освітнього рівня бакалавра, спеціаліста або магістра. Друге. За навчальним планом підготовки молодших спеціалістів. У навчальному процесі застосовується сучасна комп'ютерна техніка, технічні засоби навчання, вивчаються новітні технології створення програмних продуктів. Під час навчання студенти проходять навчальну і переддипломну практики. Навчальна практика проходить в комп'ютерному центрі коледжу. Студенти закріплюють теоретичні знання та набувають практичних навичок спеціаліста із забезпечення ефективної експлуатації засобів обчислювальної техніки, приймання, обробки і передавання інформації за допомогою прикладного програмного забезпечення. Переддипломна практика проходить на підприємствах, в організаціях, установах, що характеризуються наявністю досвідчених фахівців і новітнього комп'ютерного обладнання. Студенти набувають практичних навичок і досвіду відповідно до профілю обраної ними спеціальності. Під час навчання в машинобудівному коледжі Сумського державного університету студенти спеціальності одержують не тільки професійні знання і здобувають практичні навички роботи, але й розвиваються як творчі особистості, успішно беруть участь в обласних і всеукраїнських олімпіадах і конкурсах, науково-технічних конференціях, всеукраїнських конкурсах і семінарах. З дві тисячі одинадцятого року студенти під керівництвом викладачів циклової комісії беруть участь у науковій конференції «Перший крок у науку», що проходить на базі Сумського державного університету. Студенти машинобудівного коледжу Сумського державного університету – призери олімпіади з інформатики на міському, обласному та всеукраїнському рівнях.
Випускники спеціальності отримують диплом молодшого спеціаліста та атестат про повну загальну середню освіту і можуть працювати в промисловості, банківських установах, торгівельних організаціях та навчальних закладах. Отримана спеціальність дає можливість виконувати такі професійні обов'язки і обіймати такі посади: техніка-програміста, техніка обчислювального центру, інженера з обслуговування комп'ютерних мереж, фахівця розробки веб-сайтів, оператора обчислювальних машин, фахівця з формування та управління електронними базами даних.